Привіт усім! Це наша звична рубрика, яка в нас щопонеділка. Але нагадаємо, вас вітає сайт Pingvin Pro. Отак, нарешті ми дочекалися фільм, який є одним з найкращим цієї весни. Ну, ми на це дуже сподіваємось. А так це чи ні, скажемо вам вже наступного тижня, коли подивимось «Бетмен проти Супермена» на зорі справедливості. А поки що поглянемо на його конкурентів цього тижня та аналіз минулих кінострічок. Тож саме зараз ми дізнаємось, що саме покажуть кінотеатри України з двадцять першого по двадцять сьоме березня дві тисячі шістнадцятого року. Ну що, починаємо? За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». Так, фільм «Бетмен проти Супермена» на зорі справедливості відкриває цей тиждень кіно в Україні. Сюжет звичайний і логічний. Протистояння двох супергероїв і боротьба за першість яких закінчується об'єднанням заради порятунку світу. Героям належить спільно виступити проти найбільшої загрози в історії цивілізації, поодинці впоратися з якою жодному з них не під силу. Цікаво, до речі, у перервах між зйомками Генрі Кавіл і Бен Аффлек забилися, хто з них може підняти і утримати над головою більшу вагу. Це сподобалося режисеру Заку Снайдеру, так як суперництво між акторами внесло більшу напругу у сцени з їх участю.
Я знавав таких, як ви.
Навряд чи ви зустрічали схожу на мене.
Знаєте найстарішу брехню в Америці? Це те, що влада буває невинною.
Далі менш популярне кіно, але, сподіваємось, не менш цікава комедія «Шалений патруль два», новий пригодницький виток з життя невгамовних напарників Бена і Джеймса. На кону весілля Джеймса хлопці отримали завдання в крутій спецоперації. Без чіткого плану дій вони відправляються в Майамі, щоб зірвати велику угоду наркоторговців і затримати їх лідера. Цікаво, до речі, актор Ice Cube знову виконає роль поліцейського Джеймса. Популярність йому принесла гучна пісня «Fuck the Police», яку він виконав у складі групи Ен дабл ю ей.
Корі найкращий весільний спец в Атланті.
Отже, спершу тобі.
Я тобі зараз покомандую.
Замовкни і слухай.
Я теж встану.
Комплекси лізуть.
Зараз як дам. А він був на якій швидкості?
Усіх дилерів новачків Атланти підігріває Антоніо Попик із Майамі. Знайдіть мені на нього, що зможете.
Два дні і все.
Збери команду і до роботи.
Майамі! Джеймс, я їду!
Аби ти встиг зробити мене місіс Чорний молот.
Кицюню, а ти не знаєш, де мої трухани?
У мене в правій верхній шухляді.
О, а що твої ліфони у моїх шкарпетках забули?
А останнім буде драма-біографія «Трамбо. Золотий вік Голлівуду». Блискучий сценарист Далтон Трамбо через свої політичні погляди потрапляє в чорний список Hollywood десять, і його назавжди викреслюють з життя фабрики мрій. Відсидівши одинадцять місяців у в'язниці, Трамбо їде в Мексику і творить нові шедеври під псевдонімом. А чи знали ви, кінострічка заснована на реальних подіях? Так, реально був такий успішний сценарист Далтон Трамбо, якого вигнали з Голлівуду за комуністичні погляди. Але він примудрився отримати під псевдонімом два Оскара. А ще у Трамбо був квиток члена комуністичної партії.
Я напишу вам сценарій за двадцять сотень.
І відмовитися від свого ім'я у титрах?
Це ви відмовитесь від мого ім'я у титрах.
Яка людина, та він геній!
Тебе питають.
Хто там?
Курт Дуглас.
Я хочу зняти фільм про людину, яка хотіла мати увесь світ.
Яка назва?
Спартак. Звільніть Далтона Трамбо, або ми закриємо вас. Не думаю, що ми домовимося. Брайан Кренстон.
Все буде добре.
Дайан Лейн.
Ти не уявляєш, що можеш втратити.
Луїс Сі Кей, Ель Фаннінг, Джон Гудман, Майкл Стулберг та Хелен Міррен.
Це війна, справжня війна.
Який сценарій ти встиг написати? Може, я про нього чула?
У кіно на свята.
Ми зможемо. Ми подолаємо їх. Ми переможемо.
Трамбо.
Вже цієї середи допрем'єрний показ двох фільмів «Бетмен проти Супермена на зорі справедливості» та «Трамбо». Але не забуваємо про прем'єри минулого тижня. Падіння Лондона. Історія розгортається в Лондоні, де на похорон прем'єр-міністра Великобританії збираються усі лідери західних країн. І вони всі помирають. Ну, звісно, окрім президента Сполучених Штатів Америки. Він зі своїм суперпомічником отримали двадцять вісім балів на метакритику та заслужені двадцять п'ять відсотків на томатах. Потроху це стає традицією – писати коротенький коментар під фільмом, який і ми подивились. Не відходимо від нової звички. Падіння Лондона – це звичайний бойовик, де, слава Богу, грає Батлер, а не Ліам Нільсон. Але, чесно кажучи, також не особливо прикольно. І, до речі, якось він дуже постарішав. Коротше кажучи, мільйони професійних людей і найкращих охоронців лідерів країн не можуть захистити свого президента, окрім неймовірного Майка і президента Америки. Джейн береться до зброї. Історія, у якій дружина – це надійний тил, навіть якщо ти в бігах і тебе переслідує банда головорізів. Такий тил, як дружина зі зброєю, отримала непоганих п'ятдесят балів на метакритику та лише тридцять п'ять відсотків на томатах. Мультфільм «Зоотрополіс» – це сучасна цивілізація, яку населяють абсолютно різні представники тваринного світу. Ці людяні тварини отримали нічогесенькі сімдесят вісім балів на метакритику та просто неймовірні дев'яносто дев'ять відсотків на Rotten Tomatoes. Здається, мульт реально вартий перегляду.
А вже наступного тижня нас чекають такі кінострічки, як «Селфі Паті», український фільм, у якому четверо хлопців опинились в поліцейській дільниці, де їм потрібно довести, що труп карлика, виявлений після забійної вечірки, справа не їхніх рук. Далі комедія «Великий сплеск», кінострічка, яка стала переможцем Венеціанського кінофестивалю у номінаціях Soundtrack Stars Award та Best Innovative Budget Award. Ну і американський мультфільм «Норм та незламні». Історія про великого і доброго полярного ведмедика Норма, який зі своїми старими друзями-лемінгами беруть на себе місію з порятунку рідної Арктики. Скажімо так, радити вам фільм «Бетмен проти Супермена» на зорі справедливості немає сенсу. Це як сходити на Дедпула, тобто або ви реальний фанат і вже рік чекаєте на цей фільм, або вам по цим балам, що там відбувається, тож поради просто безглузді. Гадаємо, що біографічний фільм «Трамбо», заснований на реальних подіях, також вартий перегляду. А от так це чи ні, ви можете сказати нам самі. Після перегляду фільмів не соромтесь, пишіть свої коментарі під відео та просто розповідайте про власні враження. А ми тихенько сходимо на Бетмена і спробуємо написати свої враження від переглянутого. А якщо подивимося ще щось, то не сумнівайтесь, обов'язково вставимо свої п'ять копійок у наступному випуску. А зараз ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, якщо досі цього не зробили. І до зустрічі рівно за сім днів у понеділок.